Вітаємо вас на Білому каналі. Ми починаємо серію випусків, присвячених українському селу Трушки, що розташоване на березі річки Роставиця Білоцерківського району Київської області. Події, які відбуваються навколо цього українського села, є знаковими, оскільки сильне, заможне село є запорукою нагодованої армії, кузнею працьовитої та вільної молоді. Але наразі українське село поступово втрачає своє значення в зміцненні української державності. Близько шести сотень сіл зникло з мапи України за останні двадцять п'ять років. Хибна політика режиму олігархату призводить до винищення українського села, і це означає, що без активних дій українців село і все, що з ним пов'язано, дуже скоро може змінити власника, як це відбулося зі стратегічними підприємствами та значною часткою фонду комунального і колективного майна. І зрозуміло, що цей новий власник не буде відданий Україні, а скоріше, як це зазвичай буває, це типовий шкідник на тлі українського народу. І після цього спробуйте повернути через суди в державну або в публічну власність, наприклад, те ж саме обленерго або шинний завод чи водоканал. Та й кому повертати? При владі всі ті ж бариги. На прикладі одного села ми побачили, як постсовєтська верхівка в начебто незалежній Україні віддала своєму близькому оточенню селянське майно і, зрештою, землю українських селян. Наразі монополізований аграрний сектор скочується до утворення в Україні феодального ладу.
А тепер повернемося в дев'яності роки минулого століття. В спадок від Радянського Союзу Україна отримала велику кількість колгоспів з державною власністю. На той час така форма правління була неефективною, і тому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент України Леонід Кравчук підписує закон про колективне сільськогосподарське підприємство, тобто власність колгоспів з державної переходила в колективну, і всі, хто працював на той час в колгоспі, мав свою частку майна, пай, який вираховувався від відданої праці в колгоспі. Пай міг бути як майновий, так і земельний, але, як зазвичай відбувається в посткомуністичній Україні, хтось проробив місяць і мав більше паю, ніж той, який проробив десять років. Таким поділом в Україні вже не здивуєш нікого. Лукавство та неправда міцно вкоренилися в ілюзію української державності. На превеликий жаль, хабар вже є нормою для українців, а причина в тому, на нашу думку, в Україні пошкоджений фундамент християнської релігії, що є визначним чинником взаємовідносин між українцями. Несправедливість спостерігається у всіх напрямках соціального і економічного життя країни. Так ось, колишній колгосп Чкалова, який тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року перетворився в К С П «Роставиця», але з задумкою тодішніх керманичів аграрного сектору організаційній формі К С П відводилася посередницька роль в зміні форми власності. І вже з приходом до влади Леоніда Кучми, батька олігархату, виходить ряд положень та законодавчих актів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це указ президента про невідкладність заходу щодо прискорення реформування аграрного сектору економіки і другий в дві тисячі першому указ про заходи щодо забезпечення захисту майнових прав селян у процесі реформування аграрного сектору економіки. Який це був захист майнових прав селян, ми спробували дослідити. В колективному сільськогосподарському підприємстві «Раставиця», де в управлінні були комуністи, прийнялись завзято виконувати розпорядження Леоніда Кучми. І Раставиця мала реорганізуватись, тобто змінити організаційну форму власності з колективної на приватну. Щоб зробити відповідні дії, законодавець прописав цілий механізм перетворення колективного господарського підприємства на іншу форму власності. Управлінці тодішнього К С П «Роставиця» обрали найнеудосконалену в юридичному аспекті форму власності, так зване приватне орендоване підприємство. Але щоб здійснити перетворення з К С П на приватне підприємство, треба було створити комісію та провести загальні збори пайовиків. Звісно, всі ці дії повинні були документуватися. Зі слів самих пайовиків, загальних зборів не було. Перетворення здійснила купка людей за одну ніч, наближених до управлінців К С П «Роставиця». І зрозуміло, що керівниками приватного орендованого підприємства «Роставиця» стали ті, хто були при керівництві К С К П «Роставиця». Ну а пізніше за безцінь у пайовиків були викуплені майнові паї.
Рішення Верховної Ради є, що за год, за користування майном вони повинні нам платити не менше один відсоток вартості цього майна. Пройшло десять років, ніхто нам не заплатив.
На превеликий жаль, тоді і зараз селянство не сильно переймалося реформами, які проводили перефарбовані в демократів комуністи. Та й селяни не розуміли або не знали, що йде дерибан майна, яке коштує мільйони. Таким чином, земля і майно опинилися у власності Володимира Матусевича, керівника приватного орендованого підприємства «Раставиця». А через деякий час майно «Роставиці» перейшло у власність монополіста агрофірми «Світанок», власником якого є Тетяна Засуха. До речі, герой України та ще й кума Леоніда Кучми, який і проводив реформи аграрного сектору. Сказати, що Кучма є підлабузником Московії, все рівно, що не сказати нічого. Своє спостереження ми починаємо з літа дві тисячі шістнадцятого року. Житель села Трушки, господарник Сергій Романченко, який має підсобне господарство з вісімдесяти голів худоби. Також він має декілька майнових сертифікатів. Один з них перейшов в спадок від батьків, а другий було придбано у односельчан. На руках таких майнових паїв приблизно десять відсотків від загальної кількості пайовиків, які раніше обміняли їх на сертифікати. Романченко має на меті в законний спосіб отримати занедбаний свинарник як частину колективного майна колишнього колективного сільськогосподарського підприємства «Раставиця».
На даний час п'ять років я оббиваю пороги райадміністрації, місної організації, яка мала в оренді і має в оренді ці будівлі. Чому, хотілося б спитати цих керівників, здоровомислячих, вони не надають людям отакі закинуті, зруйновані приміщення?
На нього він має повне право, оскільки не продав свою частку майнового паю. Перешкоджає йому в цьому нинішня голова селищної ради Тетяна Глуховенко. Вона також є однією із засновниць приватного орендованого підприємства «Раставиця».
Ми говоримо за Манжая, який до вас писав заяву про виділення частки. В натурі писав?
Так.
Так. Ви, ну, як ви вирішили питання? Він каже, навіть відповідь не дали йому.
Мені так само не дали.
Тобто місячний термін дається для відповіді. Ви йому надали якусь відповідь, своє рішення?
Ні, не надали.
Чому?
Не надали.
Ні, ну та юридично об'ясніть, чого.
Ну, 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 ні, то об'ясни людям, чому не, не дали.
Її мати, Надія Матусевич, є генеральним директором цього підприємства, а покійний чоловік Володимир Матусевич теж в минулому голова селищної ради, до якого перейшли в дві тисячі першому році повноваження реорганізованої Роставиці. По суті, утворився сімейний клан, який і поглинув власність підприємства «Раставиця». Але невелика група жителів села Трушки не змирилася з такою несправедливістю, і вони почали шукати правду. Спочатку в селищній раді, де обіцянки мали довге продовження, але зрештою в дві тисячі дев'ятому році скарги почали надходити до районних чиновників.
Андрій Нємна на той час очолював районну державну адміністрацію. До речі, узаконив дану посаду все той же Леонід Кучма. Як відомо, голову ер де а призначає президент України. За часів правління партії регіонів Андрій Нємна мав чималі повноваження в Білоцерківському районі, але силу цих повноважень він не використовував для захисту прав і свобод селян. Ця посада давала змогу вирішувати земельні питання, зокрема, надавати ділянки незрозумілим бізнесменам, керівництву міліції, прокуратури та іншим патріотам в лапках. Щоб це довести, треба зробити інвентаризацію землі в Білоцерківському районі. Але ж хто її буде проводити? Комсомольці?
Районна рада розглянула це питання про проведення повної інвентаризації землі.
А коли будуть результати?
Тобто ми двома руками за то, ми рішення комісії вже направили виходящим від районної ради на адміністрацію з пропозицією створити цю спільну комісію.
Насправді, село Трушки далеко не бідне порівняно з іншими селами. Воно має хорошу туристичну перспективу, оскільки має свою унікальну історію. Наразі село знаходиться не в найкращому своєму стані. Населення села складає близько двох з половиною тисячі чоловік. Бюджет села невідомий, принаймні у відкритих джерелах його немає. Виходячи з того, що велика частина землі в оренді, а на ще більшу частину землі інформація взагалі недоступна для публічного доступу. Також в селищний бюджет надходять кошти з фермерських та приватних підприємств. Населення села зменшилось, тому що впали доходи сільських жителів. Молодь зазвичай працює в містах. Чесна конкуренція між фермерами відсутня, оскільки їх майже немає. Монополія диктує свої правила гри.
У мене земля є, а пайових немає.
Цю історію.
І немає сертифікату.
Угу.
От я й прийшла, добиваюся, де його.
А щоб вам дали сертифікат.
Конечно.
Угу.
І сертифікат, і пай, щоб считалось.
А чому так вийшло, що вам його не дали за той час?
А в мене в списках взагалі немає.
М, А ви.
Ні матері, ні мене. Бо я з матері переоформляла на себе.
А ви дізналися, чому вас нема в списках? Причина, чому в списках нема?
У кого?
Але є навіть і такі власники паїв, які і досі не отримали сертифікати, а які, як Романченко, прагнуть отримати свою частину майна приватного орендованого підприємства «Раставиця». Законодавець також прописує оприлюднення списків. Але ця норма закону не для Роставиці. Списки невитребуваних майнових сертифікатів під сьома замками.
Запит чи що?
Так.
Ну, та що?
То де він?
Все давно зроблено.
О.
Тільки ж, тільки ж ви не йдете і не забираєте його.
То це ж.
То, то що ж тут претензії мають?
Не спіши, Сергій, помаленьку.
То які клопоти? Шановні, до голови. Те, що я вам дала, то, то, то дала. Те, що воно є.
То тільки один список і все.
Ну, і все. Те, що в сільській раді.
Так, а тут же запитання, ж, тут же інше ж, тут ще список осіб, які, які мають невитребувані майнові сертифікати.
Откуда ми знаємо?
Ця.
Немає даних.
А куди ж подівалося?
Ідіть, ідіть, в кого майно, в кого знаходиться.
А в кого майно?
Ну, ні, підожди.
Проте Тетяна Глуховенко стверджує, що розраховуватись будуть грошима, а не майном. І що найцікавіше, майна в приватному орендованому підприємстві «Раставиця» вже немає. Все майно у власності ТОВ «Світанок» у Тетяни Засухи. Також у неї в оренді майже вся земля, яка належить пайовикам Роставиці. Селяни просто неспроможні її обробляти і тому вимушені здавати в оренду свої земельні ділянки. Пані Ольга Лук'яненко деякий час працювала за кордоном в Італії. Не з чуток знає, що якщо б була власницею аналогічної площі землі в Італії, а не в Україні, то була б доволі заможною людиною.
А зараз які ціни поорати бабі город? Які ціни зараз? Ось на весну, скільки буде оранка городу? Скільки тих земель баба та оставе? А хто за нас? Нам спеціально зроблять такі умови, що ми будемо ту землю кидати. І ми на землі, коло землі живемо у селі, але що ми її кидаємо, бо нам создали такі умови, що ми змушені її кинути, тому що як ми її виоремо, посіємо, обробимо осінню, оцього не покриває те, що воно вроде. То через то люди відказуються, спеціально нам роблять оце, спеціально роблять.
Це черга з грошима орендованої землі в ТОВ «Світанок». Жалюгідне явище українське селянство втратило право господарювати на своїй землі, тому і укладають договори із засухою. Ще до двадцять п'ятого року, адже Тетяна тому, хто продовжить договір, анонсує більший відсоток від грошової оцінки землі. В село неодноразово з комісіями приїжджали чиновники районної ради та районної державної адміністрації. Вони тільки радили звертатись до суду. А ще ми дізнались, що посади їхні не регламентують втручання в дану проблему. Та й взагалі вони мало ефективні у вирішенні питань із засухою. Та й реєструвала приватне орендоване підприємство «Роставицю» Державна районна адміністрація. В наступних випусках ми продовжимо історію пограбованого села, що відбувається з майном, яке залишилося в занедбаних приміщеннях реорганізованого колективного сільськогосподарського підприємства. Також розглянемо дії обраних і призначених.
Притягнуто в дворі у пані Матусевич.
Що притягнуто?
Оце все збіжжя.
Бочка?
Бочки, прицепи.
Ну я ж не знаю, що це таке і де воно взялося. Я.
До наступної зустрічі! Читайте Святе Письмо і підписуйтесь на наш канал.